Помилки, які допускають батьки у вихованні хлопчиків. Пригнічують енергію. Ви можете довго дивуватися, як дитина може пострибати дванадцять годин поспіль і не втомитися. Гіперактивність у дітей далеко не завжди пов'язана з неврологічними діагнозами. Найчастіше це просто особливість характеру. Не шикайте, якщо малюк сильно розгулявся. Краще привернути його увагу на будь-який статичний предмет, розкажіть про нього, нехай поставить питання, так і трохи відпочине. Апріорі вважають винним. Багато людей живуть у полоні стереотипів, хлопчики агресивніші, нестриманіші, можуть образити. Це не позбавлено правди, чоловіче начало та бунтарський дух вимагають вираження. Ви можете очікувати від хлопчика витівок, непослуху, протесту, але не можете нав'язувати йому відповідальність, керуючись гендерними стереотипами. Надмірно опікають. Батькам, а особливо мамам, так хочеться захистити дитину від усього небезпечного. Але треба розуміти, що гіперопіка є ворогом всебічного розвитку. Жорсткі рамки позбавляють дітей найважливішої навички – вміння жити повним життям. Пізніше ці рамки трансформуються на комплекси, безвідповідальність, безпорадність.